Добрий день! Пропоную вам разом зі мною розв'язати рівняння з параметром, яке було на НМТ. Визначте найбільше ціле значення а, за якого корінь рівняння 3х мінус 4а, і ви пишіть зі мною, працюємо одночасно, тоді є користь. Дорівнює 2ах плюс 3 поділити на 5. І далі ще є додатково, є додатним числом. Ми зараз будемо розв'язувати лінійне рівняння, як я бачу, що х в першому степені, з параметром. Параметр – це деяке число а. Про такі рівняння в нас на каналі вже є відео, ви можете переглянути. Зараз ми будемо працювати за звичайним алгоритмом. У нас є знаменник. Ми можемо позбавитися його, помноживши обидві частини на 5. Ми будемо множити на 5 і ліву, і праву частину рівняння. Про загальний алгоритм я розповідала в попередньому відео, перегляньте. Множимо на 5. 15х мінус 4 множу на 5 мінус 20а дорівнює, а тут залишається 2ах плюс 3. Далі ми будемо працювати за загальним алгоритмом, переносимо вирази зі змінними, а змінна це х вліво, числа будемо переносити вправо і не забуваємо поміняти знаки на протилежні. Все як в звичайному рівнянні. 15х мінус 2ах дорівнює 20а плюс 3. Хто вміє розв'язувати лінійні рівняння, розуміє, що ми робимо. Далі, уявіть собі, що у вас тут деяке число, наприклад, 15 мінус 2х. Ви б відняли коефіцієнти 15 мінус 2 і записали б 13х. А тут ми можемо просто х винести за дужки. В дужках буде 15 мінус 2а. Праву частину я переписую, дорівнює 20а плюс 3. Наша мета – звести до рівняння вигляду х помножити на а дорівнює b. Далі ми можемо поділити на а, тільки якщо цей коефіцієнт перед х не дорівнює нулю, і отримуємо звичайний корінь рівняння. Ми будемо ділити на коефіцієнт перед х, але якщо він не дорівнює нулю. Тобто, якщо 15 мінус 2а не дорівнює нулю, тоді ми можемо записати у вигляді дробу корінь нашого рівняння. Х дорівнює 20а плюс 3 – це чисельник, а в знаменнику 15 мінус 2а. Це вже є корінь рівняння тільки для а, яке задовольняє цій умові. Тобто мінус 2а має не дорівнювати мінус 15, отже, для а, яке не дорівнює 7,5, ми отримали корінь рівняння. Х дорівнює, зараз навіть його виділю, 20а плюс 3 поділити на 15 мінус 2а.
Ми розв'язали рівняння, і якщо б було сказано для будь-якого а, ми ще б переглянули, що буде, коли а 7,5. Тут буде 0, а справа не буде 0. Тоді в нас не буде просто розв'язків, порожня множина. Але в нас додаткове питання. Найбільше ціле значення, за якого корінь рівняння є додатним числом. Тобто оце значення х має бути більше за 0. Тоді ми отримаємо додаткову умову. 20а, 20а, вибачте, плюс 3 поділити на 15 мінус 2а, я переписую просто цей дріб, більше за 0. Це вже тема тепер нерівності. І нам потрібно згадати метод інтервалів. У нас був прямий ефір, його запис є на каналі, перегляньте, там все є. Ми спочатку враховуємо ОДЗ, в нас знаменник не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює 7,5 я наношу на координатну пряму. Далі знаходимо нулі чисельника, 20а, тут буде 1 0, плюс 3 дорівнює 0, 20а дорівнює мінус 3. Отже, це звичайне маленьке лінійне рівняння. А дорівнює мінус 3 двадцяті. Я можу помножити на 5, записати десятковим дробом. Ну, мені так більш подобається, тому що 7,5 десятковий дріб. Наношу на координатну пряму мінус 0,15 і згадуємо звичайний метод інтервалів. Взагалі, зазвичай перевіряють, беруть будь-яке число з кожного інтервалу, підставляють до дробу і визначають знак. Але я знаю такий узагальнений метод. Тут у нас мінус є коефіцієнт, тоді чергування знаків буде мінус плюс мінус. От навчіться швидко розв'язувати, саме те відео, про яке я сказала, допоможе. А тепер подивіться, додатним числом, це значить більше за 0 плюс. І нас влаштовує інтервал від мінус 0,15 до 7,5 для виконання цієї умови. Але тут питають найбільше ціле число, комп'ютер тільки одне число прочитає. І в нас в цей проміжок найбільше число ціле, яке входить, це буде 7. І саме це ми вносимо до відповіді. Відповідь на питання А дорівнює 7. Я просто напишу 7. Готово. Ми розв'язали лінійне рівняння з параметрами, відповіли на додаткове питання. Розібратися повністю з темою, будь-яке рівняння ви зможете розв'язувати після проходження мого курсу «Параметри» на сайті математички. Я впевнена, що це було корисним для вас. До зустрічі!